Також зазначу, окрему увагу я зосереджу на наших неповнолітніх жителях Донеччини. Всього на Донеччині дітей віком до вісімнадцяти років проживало практично двісті тисяч дітей. Зараз на території Донеччини лишилось тридцять шість тисяч триста тридцять дві дитини. Процес їх, їх евакуації, у тому числі тих дітей, які лишились в дитячих будинках сімейного типу, триває фактично щодня, і на момент, коли вже прийде осінньо-зимовий період в частині зниження температури, максимально буде проведена робота, і точно вам скажу, що досягнутий результат по евакуації всіх дітей з батьками, які особливо це стосується в першу чергу лінії фронту.